Привіт! Сьогодні ми в Полтаві і ми знімаємо програму «За гроші». І ви побачите, що полтавчани готові зробити і що вони можуть зробити за гривники. Канал Нью Реш, дивіться нас, підписуйтесь, ставте лайки. Дівчата, програма «За гроші». Не хочете гроші заробити?
Нет, спасибо.
Так, пішли, я ти розкажу, а ти потім уже подумаєш. З'їсти яйце.
Да.
Це канал Нью Реш, YouTube канал. І зараз ми проводимо програму «За гроші» в Полтаві. І зараз, як вас звати?
Владислава.
Як?
Владислава.
Владислава. А. Владислава. І зараз Владислава у нас з'їсть яйце за 30 секунд. Яйце, тобто тобі розламаєш шкарлупу і випить те, що всередині. За 30 секунд. Давай я тобі за це дам ну, 10 гривень.
Це мало.
Як це мало?
Мало.
У нас всього 12 гривень. Ну, ладно, давай 15 гривень і ти їсиш.
Да ні. Не менше 50.
50 гривень?
Да.
Ти що? Ми ж тебе і нагодуємо і... Давай 20 гривень.
Ні.
20 гривень. Ну, ти за 30 секунд їх заробиш.
Ні, мало.
Ти он подивись, воно ті, що там роздають, воно бумажечки, отам приходять. Вони такі гроші не заробляють, вони в них за час менше.
Вони 150 заробляють.
За скільки? За 30 секунд?
За годину.
Ну, за годину, а ти за 30 секунд.
А це важче?
Давай 25 гривень.
Ні, давайте.
26, ну.
Давайте ще трошки більше.
Ще трошки більше.
Да. На сотню десь.
Давай, ладно, все, кінцеве, давай.
Торгуємось.
30 гривень і ти за 30 секунд випиваєш. 30 гривень, 30 секунд.
Гривня в секунду?
Ну да, з гривні за секунду.
Давайте.
Так, бери яйце, це ми тільки що купили їх в АТБ, вони свіжі.
А коли ви.
Правда, чеку немає, ну.
А чим його тріснути?
Я не знаю, ну щось там, я не знаю. Об ключі, може, є, та ключі, та класи є. У мене то. А, в мене є ключі. Десь. Є в тебе? Все, 30 гривень.
А покажіть зразу гроші.
<laughs> Вона не вірить. Ну ось дивись.
О, у мене ніж є.
Ось, у нас є гроші, тобто, ну, хоч ти зразу, ну, є, ну, ось в мене є там 30 гривень.
Добре.
Все приготувалося?
Так у вас більше, ніж треба.
Що-що?
У вас більше, ніж треба.
Так <laughs> ми ж не тобі тільки будемо предлагати. Та все, приготувався? Скажеш 3, 4, давай.
Зараз.
Ну що це, вона швидко. Ще осталось.
Зараз.
Чуєш, так у нас... Давай десяток звідси.
А скільки все?
Все? Ну, за 14 секунд. Ти заробила 30 гривень за 14 секунд. Ну, дивись, ми платимо. Все чесно. Так, 30 гривень.
Хлопці, хочете гроші заробити?
Що?
Програма «За гроші» за 10 гривень пропонуємо вам дещо зробити, і ви заробите там 10 гривень.
Ні.
Легально?
Легально, так. Да. То все, ми будемо знімати на YouTube.
Я понял.
Поняв? Коротше, ну дивись, ми пропонуємо вам два варіанти. Ну, або з'їсти яйце, або розбити яйце. Тобто, ну, можна на другу розбити, да, можна собі розбити.
Об голову.
Тобто, ну, за це ми предложимо там 10 гривень.
Де ж раніше були, коли я був грязний? <laughs>
Могу тобі розбити, но я не буду.
Ну, давай ми тобі 15 гривень дамо за те, що він розіб'є тобі яйце.
Не-не-не, дядя, не, ты что?
Ні, я не буду.
Чого?
Не, мы на таке не согласны.
Давай 20 гривень.
Если вы даете нам 50 гривен, мы разбавим яйцо об бошку. Друг другу, да. Так об бошку тупо.
Давай я дам 40 гривень дам на двох, і ви розбиваєте.
Я не буду. Собі боїш, я не буду.
Не.
Ну, хорошо, давай тобі, дивись, я тобі даю 30 гривень, ти розбиваєш яйце на голові. За 30 гривень, це секунда діла.
30 гривен.
І ти заробляєш 30 гривень, да.
Яйце? Давай, дядя, потом купим салфетки.
Давай. Давай я тобі поговорю. Ти сам собі?
Сейчас. Я сам тебе разобью вот так сейчас. Яйцо грязненькое давай.
Так, приготувався? Так, все, 3, 4, давай.
О! <laughs> Ну размазать, да?
Так, ну. Да.
<laughs> 40 гривень. Ой.
Чувак, заробив.
Як у вас канал називається?
Нюреш канал. Чи ж, а буде десятка здачі?
Десятка не, нема, давайте 50 гривень мені.
Щас я розміняю тоді. Та блін, нам треба ще ж людям давай.
Хорошо. Я прорекламируюсь. Передаю привет маме, Максиму Измайлову и еще всем остальным кентам.
Перший пацан в Полтаві, який. У нас, при цьому, дівка була, яка з'їла яйце. Ну, вона за 15 секунд з'їла, тобто, ну, він теж молодець.
Ого. Ого.
А, ну, чуєш, а в тебе нема знайомих, які можуть ковтнути банан?
Ковтнуть банан?
Зараз просто чи як?
За раз?
Да, ну бажано, щоб це дівчина була, щоб в неї, ну, ротательні ефекти були розвинені.
Юлю надо позвать, Юлю надо.
Єсть Альона Шаповал, вона не то, що банан ковтне, вона і ананас проглоти.
Ну, вона що хоче ковтне.
Да, у нас есть еще одна подруга есть, но я думаю.
Коротше, давай познайомимося, як тебе звати?
Богдан.
Відкіля ти? Ну, ти з Полтави, да?
Полтава так.
Де ти десь навчався в школі, да? Чи?
Так, в школе.
Ну, в тебе, ну, хороші тебе оцінки, нормально.
Ну да, на хорошиста вчусь.
Перший раз ти так швидко заробив гроші, чи ти так часто заробляєш?
Перший раз так.
Перший раз? Ну, дякуємо, що ти поучаствував. Дивися наш канал.
І вам дякую.
Все, хлопці, спасибо, все, щасливо.
Вам теж.
Давай, дивись, я ось розбиваю тобі. Ну, держи, щоб у мене руки сухі осталися. Все. Держи, стой, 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 куди ти їсиш? Все, приготовилась?
Я ще не їм. Щас.
Все, за 15 секунд ти должна з'їсти яйце, я тобі заплачу за це 10 гривень.
10? Я думала 40.
Да.
Ну ладно, хай 10 буде.
<laughs> Давай, 3, 4. 3, 4, 5, 6, 7.
Аккуратно.
А ну там пусто.
Нет, то все.
10. На тобі 10 гривень. Від щирого серця. Хочеш, тебе обніму і ти витрися.
Давайте. Ну я на терапевт. На петь.
Да, все, приготовився? За 15 секунд. Давай, 3, 3, 4. Блін, чувак, 9 секунд. Це хана. Ну, ми тебе вітаємо, зараз тобі дам гроші. Скажи, як тебе звати?
Олексій.
Олексій, ти так швидко заробляв коли-небудь гроші чи ні?
Перший раз.
Перший раз? Так, ну ось 5 гривень і 5 гривень. Ну, Олексій, ти з Полтави у нас, да?
Ні.
Ні, ну, приїхав. Ти тут навчаєшся чи?
Да.
Да? Олексій, який приїхав навчатися з, ну, відкілясь, там приїхав в Полтаву, він тільки що за 9 секунд з'їв яйце і заробив 10 гривень. Ну, ми тебе вітаємо, молодець. Канал Нюреш, підписуйся на наш канал. Не хочете гроші заробити? Програма «За гроші». Я вам скажу, що зробити, а ви заробите гроші буквально за 15 секунд. Ну, дивіться, ну...
Что надо сделать? Яйцо рукой раздавить.
Що-що?
Яйцо рукой раздавить.
Ні, не рукою. Ну, один варіант, або ви яйце розбиваєте на голові, або треба його випити за 15 секунд, або банан з'їсти за 10 секунд. Ну, можна банан ковтнути, а не їсти.
Выпить.
Давайте я вип'ю.
Вип'єш яйцо? Ну, давай. Я тобі заплачу за це 10 гривень, ти випашешся за 15.
Только ви мені його розоб'єте?
Ну, верхушку, да, я тобі зніму. Так, ось.
Не, банан за 10 секунд.
Давайте познайомимося з вами. Як вас звати?
Саша.
Саша? Ти тут живеш в Полтаві, да? Давно вже заробляєш так гроші? Ну, чи ти це перший раз так?
Первый раз.
Перший раз так? Давай зараз ключі достану, щоб...
Не, я яйцо не выпью, и банан за 10 секунд не съем.
Ну чого? Ну ви ж можете його Та ну, ти себе недоціниш.
Банан большой. Как? Хотя, может попробовать.
Ну давай попробуєш, ну, за 10 секунд. Це ось раз відкусили, другий раз. Ти можеш його весь ковтнути. Так, я тобі так на... О, все, так, приготовилась. Зараз я засікаю. Так, все, давай.
Ой-ой-ой, потекло.
2, 3, 4, 5, 6. Нічого собі, за 6 секунд. Ого! Оце крута дівчина. За 6 секунд вона з'їла.
Давайте ще одне.
Та ти ну їсти хочеш, да?
Я просто обожаю.
Чуєш, а ну на посчитай, що тут є, це, щоб я великий не доставав. А ну там хватить чи ні? Там є 10 гривень.
Да много, ё-моё.
2, 3, 4, 5, 5 є. І там у нас...
Есть у меня 50.
Ой. Да, якраз 10 гривень, да?
А если я не съем банан, то что?
Нічого.
Ну все, ну поїла банан і все, і на том закончила. Ну можеш попробуй.
Ну давай, давай.
Немає. Ще гривня.
Що, серйозно?
А ні, є.
Є, да? Ну, бо я ж помню, що ми так рівно 10 тобі відложили.
Давай.
Так, давай дивись, ти зараз за 10 секунд должна з'їсти банан.
Вы говорили 15.
За 15 секунд?
Да.
Та за 15, мабуть, і я з'їм. Ну ладно, давай за 15 секунд. Ти ж вдруг що вмієш спасати людей? То знаєш, як там робить искусственне дихання там. Ну або там закопати потім її там, щоб. Все, приготувалась? Так, 3, 4, давай.
Да, глотай.
Я не глотну.
Що ти жуєш, глотай? Дура, глотай.
Я не глотну.
Господи, я глотнула, ти не можеш? Давай глотай.
Саша, то яйцо, а це банан.
Угу.
13, 14, 15.
Блин.
Безплатно.
Ну, <clears throat> да, включено. Короче, так, приготовились? Ну, все, давай.
Все. Легко.
Побігли, чувак. Бігом, тікай. Як тебе звати?
Женя.
Женя, ти вже не перший раз таке робиш, да?
Идиотизмом, да?
Ну ти цим професійно заробляєш гроші там і все.
Не, не.
А що ти ще можеш зробити? У нас просто там дівчинка банан ковтала за 20 гривень. Вона не ковтнула. Ні, ну друга їй казала, що треба, ну, глотать, глотать, ну в тій другий пацан є, вона, походу.
Я зашел сюда.
Давай. Коротше, 20 гривень людина заробила тільки що буквально за скільки там секунд це зайняло, 2 секунди зайняло. Ну і голову помив, в принципі. То есть, ну зараз я яйцем.
Ну, то есть домой уже сейчас поеду.
Ні, ну з такими руками б тобі не світав додому їхати.
Я понял, я яйце дома буду жарить.
Надо было страусиное.
Кстати, якщо в тебе нема дівчини, то ну ти палишся отакими руками, що в тебе воно таке ось.
Да легко. А?
Ну а так взагалі молодець.
Це не впервые, в принципе.
Що ти палишся? А.
Так что я думаю.
Ну все, ну давайте йому похлопаємо, реально, пацан молодець. Місце неудачне, ніхто не хоче гроші заробляти. Дівчата, не хочете гроші заробити? Програма за гроші. А давайте я вам скажу, що зробити. Ви красиві. У вас би вийшло. В Полтаві люди не хочуть їсти. Програма за гроші. Не хочете гроші заробити? Я вам дам 20 гривень, вам треба буде кітіки з'їсти за 20 секунд.
Решетилівка forever.
Давайте сначала вы.
Так, Макс, коротше, дивись, 30 гривень, 30 секунд. Ти зараз должен за 30 секунд з'їсти котячий корм кітікет. Приємного апетиту, давай.
О, молодец, давай, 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 давай. Глотай, глотай, глотай.
8, 9, 10, 11, 12. Ні, ні, не виплю.
Він невкусний. О!
Хто хоче доїсти за 15 гривень? Що, серйозно не вкусний?
Вообще.
Та ладно. Ну я з телятиною пробував. Може, то був не кітікет.
А, то було
Блін, жалко. Що ж не хочеш за 15 гривень доїсти?
Я вам скажу, що Роял Канін тоже не.
Хорошо, дівчата, за 10 гривень просто облизать кітікет.
Бідна Рештилівка. А при чому тут кітики?
А в неї щось, ну, асоціації з облизанням. А як її звати?
Та вона побігла облизувати.
Ти зараз про що? Откуда в тебе остання капля? Іди до нас, давай ми з тобою познайомимося. Ну, Полтава, Рештилівка, ну повинні знати таких і ти класних.
Не, не надо.
Іди сюди, підходь до нас.
Ні.
Можеш з Байкалом підходити.
Щоб сразу запити.
Байкал саме глибоке озеро. Давай, підходь, іди, ти нас будеш як сама, ну, велика. Дай 20 гривень.
А яка вигода з цього? Він же я все одно 10 гривень получив.
Ты 20 получишь. Ты 20 получишь.
Просто ми тобі подарили 10 гривень за те, що ти хочеш попробувати.
А ты мне 10 должен.
Подарили, за такі За те, що він облизав, типа. Ну, спасибо.
Ну і тобі хорошої житті.
І наївся, причому, якраз.
Держись. Точно ніхто не буде, я викидаю. Дивіться. Уже. Ви ж студенти.
Мы не настолько бедні.
Ну дивіться, все, я викидаю.
Ніхто не дивиться.
Все, виключи камеру, я поїм. Ну все, ну.
Де можна подивитися?
Не, если
Коротше, є канал, порноканал Хаслер називається. Він зараз тимчасово в Рештилівку переїхав, ну, в принципі, ми там. Якщо мені 18, тобто, ну, ви можете позніматися, у нас там ще другі кастинги є. Ну, ми разі проводимо.